Зарубіжна література 5 клас. Ольга Ніколенко, Наталя Рудніцька, Лідія Мацевко-Бекерська. Сторінка 7. Вступ. Роль книжки в третьому тисячолітті. Народи мій, дитину ясночола, живи орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма. Дмитро Павличко. Навіщо читати книжки сучасному поколінню? Тих, хто народився після 2010 року, називають поколінням альфа. Альфа – перша літера грецького алфавіту. Діти, які належать до покоління альфа, кардинально відрізняються від представників усіх інших поколінь. І саме вони почнуть масштабне оновлення планети в усіх сферах. Представники покоління альфа вміють і можуть те, чого не вміли і не могли їхні батьки, бабусі і дідусі. Йдеться не тільки про гаджети, а й про те, як зробити цифрові технології частиною свого життя. Важливим чинником мислення, поведінки і культури. Діти в наш час легко переходять із одного віртуального простору в інший, вправно користуються інтернет-послугами, здатні презентувати власні ідеї, застосовуючи різноманітні цифрові сервіси. Отже, життя покоління альфа визначають передусім цифрові технології та інтернет, без яких неможливий ані прогрес суспільний, ані прогрес індивідуальний. Важливо усвідомити, що особливим духовним ресурсом кожної нації та особистості є читання художньої літератури. Читання відкриває людині світ, допомагає пізнати інших людей і відчути людське в собі. Воно пробуджує в душі прагнення до краси, добра, справедливості, вчить жити за совістю. Завдяки йому стають близькими і зрозумілими здобутки своєї культури і культуру різних народів, формуючи почуття гордості за свій народ, свою країну. Читання дає усвідомлення того, що ми належимо до світової спільноти, доля якої залежить від рівня культури кожного і кожної з нас. Види читання в цифрову добу. Усі ми читаємо по-своєму, бо всі різні, але є правила і закономірності читання, які варто знати, щоб не тільки вміти знайти потрібну інформацію, а й отримати задоволення від читання. Люди завжди читають з конкретною метою, зважаючи на неї, виокремлюють такі види читання: переглядове, ознайомлювальне, вдумливе. Переглядове читання – це швидкий перегляд тексту, виявлення в ньому ключових слів або фактів. Під час такого читання ми визначаємо, що нового можемо дізнатися з тексту, чи варто його читати далі, наскільки текст буде корисним. Інколи достатньо прочитати заголовок, аби зрозуміти, про що йдеться в тексті. На деяких цифрових сервісах розміщують теги, ключові слова, які дають уявлення про зміст матеріалу. Ознайомлювальне читання Використовують тоді, коли необхідно зрозуміти головну думку. Таке читання спрямоване на усвідомлення загального смислу прочитаного. Вдумливе читання передбачає проникнення в глибини тексту, розуміння головної і другорядної інформації, значення слів, деталей тощо. У процесі вдумливого читання ми можемо декілька разів перечитувати фрази чи фрагменти, щоб краще їх зрозуміти. За такої потреби не варто поспішати, адже найважливіше осягнути текст у всіх його смислових і стильових відтінках. Особливо це стосується художніх творів, які дають не лише інформацію, а й особливе відчуття гармонії та краси, пробуджують уяву, співпереживання і мрію. Різновидами вдумливого читання є коментоване читання із коментуванням окремих слів епізодів, повторне читання, перечитування уривків текстів з інтонацією, вибіркове читання, знаходження уривків тексту відповідно до мети, поставленого запитання чи завдання. Залежно від обставин, інтересів і потреб люди обирають спосіб читання – мовчазне про себе і вголос, виразне читання. З огляду на кількість осіб у процесі читання воно може бути індивідуальним, парним чи колективним, ланцюжком, в особах та іншим. Читання художньої літератури завжди є творчим процесом, пов'язаним із співучастю зображених подій і житті персонажів, співпереживання і естетичним сприйняттям усього вираженого в словах. Для кращого розуміння творів зарубіжних авторів необхідно постійно цікавитися життям і традиціями різних країн та народів, збагачувати свій читацький досвід і обов'язково уявляти, мріяти, фантасувати. Зарубіжна література – це сукупність різних національних літератур від давнини до сучасності. Національні літератури впродовж віків зберігають свою самобутність, бо виражають унікальність кожного народу. Як і народи, вони взаємодіють, взаємозбагачуються і є загальнолюдською цінністю. Національна бібліотека України для дітей. У Національній бібліотеці України для дітей зібрано понад 500 тисяч книг, журналів, кінофільмів, аудіозаписів, компакт-дисків. Бібліотеку засновано в 1967 році. Нині вона активно працює в реальному і віртуальному просторі. Послугами бібліотеки щоденно користуються понад 20 тисяч дітей і дорослих. Унікальною є колекція рідкісних і цінних видань, серед яких книги і журнали для дітей 19-ї, першої половини ХХ століття. Одним із найкращих фільмів сучасності про любов до читання – це стрічка Чорнильне серце, створена за мотивами одноіменного твору німецької письменниці Корнелії Функе. Режисер Ієн Софтлі, Німеччина, Велика Британія, США, 2008 рік. Дівчинка Мегі та її батько Мо дуже люблять художню літературу. Колись Мо читав одну цікаву книжку так виразно, що її персонажі раптом ожили. А разом із добрими персонажами оживали і злі сили. У фантастичному світі розгорнулася справжня битва, результат якої залежить лише від уяви. Чому майбутнє залежить від бібліотек, читання та уяви? Ніл Гейман, сучасний англійський письменник, автор романів і коміксів, у 2012 році прочитав у Лондоні лекцію «Чому наше майбутнє залежить від читання?». У ній він звернувся до молоді з палким закликом читати і уявляти, а також усвідомити важливу роль бібліотек. Ось уривок із його лекції. Бібліотеки – це свобода. Свобода читати, свобода думок, свобода спілкування – це освіта, що не є процесом, який зупиняється в день, коли ми закінчимо школу або університет. Це розваги, це створення безпечних просторів, а також доступ до інформації. Бібліотеки – це місце, до яких люди йдуть за інформацією. Книги – це тільки верхівка інформаційного айсберга. Вони зберігаються там, і бібліотеки можуть надати вам книжки вільно та легально. Зараз діти беруть книжки в бібліотеках значно більше, ніж будь-коли раніше. Книжки усіх видів – паперові, цифрові, аудіо. Бібліотека – це місце, яке є сховищем інформації, яке дає кожному громадянину рівний доступ до неї. Це дружній простір, це безпечне місце, прихисток від світу. Бібліотеки справді є воротами у майбутнє. Переклад Валентини Васильченко.